Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ. Це «Акценти». І сьогодні ми знову говоримо про безпеку. Попри те, що літня спека вже позаду, проблема пожеж, зокрема в екосистемах, залишається актуальною. І, на жаль, не в останню чергу через дії ворога. Тож сьогодні говоримо про ситуацію в області та в цілому про осінні небезпеки. У гостях Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС області. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Чи не щодня на сторінці ДСНС у соцмережах ми бачимо інформацію про пожежі. От скільки з початку року сталося пожеж, зокрема в екосистемах, і що говорить про це статистика, це більше, менше минулорічних? Що ми спостерігаємо?
З початку поточного року наші підрозділи виїжджали понад 5 тисяч разів за сигналом тривога. І з них 2282 ліквідовані пожежі. Це і в приватному секторі, і в багатоповерхівках, і на відкритих територіях також. З початку року у нас зафіксовано 715 пожеж на відкритих територіях. Іноді вони стаються через обстріли, ворожі обстріли, які провокують загоряння на відкритих територіях. А іноді це і навмисні підпали, і навіть є випадки, коли людей, скажімо так, притягували до адміністративної відповідальності за порушення адмінкодексу, який діє на сьогодні в Україні. Не тільки протягом минулого тижня рятувальники 71 пожежу ліквідували на відкритих територіях. Іноді приходиться працювати в надважких умовах, тому що ускладнені під'їзди. Наприклад, на вихідних ми зараз бачимо на екрані, ліквідовували пожежу на одному з островів в плавневій частині річки Дніпро. Під'їзда пожежного автомобіля туди немає, рятувальники діставалися туди на водному транспорті, а також на спецтранспорті у нас є болотохід «Богун», і доставляли і особовий склад, і засоби для пожежогасіння. Це примусово були лопати, ранцеві вогнегасники та так звані хлопалки, якими збивалось полум'я, тому що майже безводний район, забирали воду помпами безпосередньо з Дніпра і заправляли таким чином ранцеві вогнегасники і ліквідовували пожежу. Будь-яка жаринка, якій сприяє швидкість вітру, вона розноситься на значній відстані від осередку пожежі. І ліквідувати його зразу просто неможливо. Наші рятувальники намагалися якомога швидко впоратися і ліквідувати, але площа склала дуже великі обсяги.
А що причиною?
Взагалі на території лісгоспів в поточному року виникло 13 пожеж і площа, пошкоджена вогнем, складає 16 гектар. А загалом площа пожеж на відкритих територіях – це 290 гектар, які були вражені вогнем.
Це вважається як збитками.
Це і збитки для природного навколишнього середовища, це збитки для плодородного покрову землі, тому що все вигорає, всі мікроелементи, які є в верхньому слої почви, вони просто вигорають. І для того, щоб відновитися, потрібен дуже тривалий час.
Ви сказали, що були причинами пожеж також і люди, недбале ставлення, так?
Да, це нехтування правилами безпеки, випалювання залишків сухої рослинності після прибирання городини.
Знехтування правилами безпеки.
Тому люди зібрали сміття, запалили купу і пішли собі. В цей час вітер підхватує жарину, переносить її далі, далі, далі. І таким чином іноді навіть опиняються і житлові будинки під загрозою займання, тому що дуже швидко ми не вміємо керувати вітром, на превеликий жаль, аби ще й природні стихії нам були підвласні, було б дуже гарно, але на превеликий жаль, вітер і вогонь, вони у парі створюють дуже таку небезпечну суміш.
І багато було притягнуто до відповідальності людей, чи немає у вас цих даних?
В мене немає цієї статистики, тому що ми не притягаємо до відповідальності, да, поліція, екологи, от, але є такі прецеденти, і будемо сподіватися, хай ця наука стане для людей корисною, що не треба порушувати закон, давайте будемо дійсно людиною в європейському форматі, яка буде дбати про навколишнє природне середовище, і будемо зберігати це для своїх дітей та онуків.
Угу. Це поліція. Ну, давайте тоді нагадаємо основні правила пожежної безпеки на відкритих територіях, взагалі, як поводитись з вогнем, тому що бачимо, що якщо були випадки, коли людський фактор ставав причиною, то треба ще раз нагадувати людям.
Перш за все, зараз всі ми обмежені через військові дії, всі обмежені відвідуванням лісопаркових зон, зон відпочинку, де можна посмажити шашлик і відпочити з родиною, тому цих вимог необхідно дотримуватися. Дуже мало місць, які відведені для такого активного відпочинку, тому що все це небезпека. І нещодавно я читала в соціальних мережах, що навіть Національний заповідник Хортиця заборонив відвідування деяких ділянок, коли раніше вони були популярними туристичними маршрутами для населення, зараз їх закрили. Ну, також з міркувань безпеки, тому що пожежонебезпечний період поки що для Запорізької області не закінчився. Ви бачите, що та суха погода, яка встановилася на території області, вона призводить іноді навіть і до самозаймань. А якщо люди навмисно прийшли, посмажили своє м'ясо, провели активний відпочинок, покурили цигарки, бросили недопалки, все це призводить для того, весь цей комплекс негативних заходів призводить до того, що виникає пожежа. Вони кинули і пішли, а пожежа собі розгорається, вітерець підхватив і поніс. Спочатку горить суха підстилка, тобто торішня листя, рослинність, все це перекидується на дерева, на стволи дерев, і збиток просто колосальний, його не можна оцінити грошима, тому що все це завдає шкоду, перш за все, навколишньому середовищу і майбутньому нашому. Всі лісові насадження – це легені нашої планети. Щоб їх відновити, потрібен дуже тривалий час.
І з прибиранням території теж треба бути обережніше.
З прибиранням території, особливо після того, як закінчилися всі городні справи, необхідно робити компостні ями, в жодному випадку не спалювати цю рослинність, тому що вона завдає шкоди навіть повітрю, а люди це вдихають. Там є дуже багато продуктів розпаду горіння, які негативно впливають, особливо на людей, які мають серцево-судинні захворювання, алергічні проявлення. От, і це завдає шкоду не лише вам самим, а і всім вашим сусідам. Тому краще робіть компостні ями і таким чином використовуйте торішнє на майбутній врожай.
Це ще й безпечніше набагато. У рятувальників зараз дуже багато роботи, і чимала доля цієї роботи вона пов'язана з гуманітарним розмінуванням територій. Яка кількість знешкоджених вибухонебезпечних предметів була вилучена от з початку повномасштабного вторгнення?
З початку повномасштабного вторгнення було вилучено близько 4 тисяч вибухонебезпечних предметів. Працюємо ми зараз в дуже посиленому варіанті. Розрахунки, які знаходяться на території Запорізької області, виїжджають майже щодня за заявками громадян. Крім того, наші розрахунки працюють на деокупованих територіях в Харківській і Херсонській областях, але як тільки станеться деокупація Запорізької області і ми з перемогою підемо в наші міста і села, які потребують суцільного розмінування, на превеликий жаль, Запорізька область більше всього замінована, тому що довше всіх вона знаходиться в окупації. Майже з перших днів, якщо я не помиляюсь, 586-й, мені здається, сьогодні день окупації Запорізької області, повномасштабного вторгнення. Тому тут дуже багато буде роботи для піротехніків, для рятувальників. Зважаючи на те, що стався прорив Каховської ГЕС і відійшла вода з річки Дніпро, вона і раніше була проблема розмінування Другої світової війни, але зараз вона просто піднялась на поверхню з дна річки Дніпро.
Те, що раніше приховувалося на дні, воно зараз вилізло на поверхню і іноді складає навіть небезпеку, тому що дуже тривалий час всі ці вибухонебезпечні предмети пролежали під водою. Вони були нібито законсервовані у воді, а зараз вони вийшли на поверхню. Вплив природних факторів, такі як сонце, вітер, вода і все інше, вони об'єдналися і можуть спровокувати несанкціоновані спрацювання. Для пересічного громадянина такі вибухонебезпечні предмети вони не можуть їх ідентифікувати і сказати, що саме і несе воно небезпеку чи ні, тому що пересічні громадяни, цивільні люди, вони не є фахівцями. Це може бути або ідентифікатор від служби порятунку, або вже безпосередньо піротехніки, які виїжджають на місце на розмінування. Для пересічних громадян це підозрілі предмети, схожі на вибухонебезпечні. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо, скажімо так, такі загрози, такі ризики і просимо людей не наражати своє життя на небезпеку, не випробовувати свою долю, не намагатися здійснювати з цими вибухонебезпечними предметами, підозрілими, на їх погляд, якісь механічні дії, тобто кидати в багаття, кидати в них каміння, щоб вони там спрацювали,
Та взагалі якось їх чіпати, мабуть.
чіпати руками, виявив підозрілий предмет, відійшов на безпечну відстань, яка вона, ніхто не скаже, тому що розльот
Угу.
небезпечних осколків може бути від 50 метрів і 200-300 і більше, в залежності від розміру вибухонебезпечного предмету, а зважаючи на те, що ворог обстрілює нас різноманітним залізом, небезпечним залізом, як я його називаю, яке несе смерть, тому що жодна зброя в світі не придумана на користь людини, а придумана, щоб калічити, вбивати і нести смерть. Тому люди просто не замислюються над тим, що може статися. А це небезпечне желізо останнім часом просто не спрацьовує. Вони його випускають, воно летить, падає, не розривається і стає ще більш небезпечним, ніж те, яке розірвалося і вже використало свій вибуховий запас. Тому дуже просимо бути пильними, уважними, навчати цьому дітей. З дітьми ми працюємо онлайн, враховуючи те, що зараз у нас таке навчання онлайн. Двічі на тиждень виїжджає мобільний клас з мінної безпеки в різні місця. Це і громади запрошують, і дитячі заклади запрошують, у кого змішане навчання. Крім того, ми зупиняємо автомобіль в будь-якому людному місці, де дуже велика кількість людей проходить.
І просимо зупинитися всього лише на 3 хвилини. 3 хвилини приділіть власній безпеці. У, скажімо так, дорослих людей є ці знання в голові, просто вони за, скажімо так, побутовими проблемами дехто підзабув, і треба лише 3 хвилини для того, щоб подивитись і почути елементарні навички, які ви всі давно знали. От, тому за парту вас ніхто не посадить і лекцію 45 хвилин читати ніхто не буде. А які бувають види небезпечних предметів, які правила безпеки, як надати долікарську допомогу, це ті знання, які допоможуть врятувати життя.
До чого призводить недотримання цих правил? Були випадки у нас в області?
Були випадки травмування не лише у нас в області, і навіть в інших областях України, коли виявлялися вибухонебезпечні предмети. Це, перш за все, відірвані пальці, вибиті очі і різні травми різного характеру. Тому все це, я ще раз наголошую, жодна зброя в світі не придумана на користь людини. Тільки вбивати, травмувати, завдавати шкоди здоров'ю.
Не підходити, не чіпати, телефонувати 101.
Телефонувати 101, можна 102, фахівці виїдуть і ліквідують цю небезпеку.
Угу. Ви з самого початку війни допомагаєте цивільному населенню в прифронтових територіях. Це підвоз питної, технічної води, гуманітарної допомоги. От зараз яка робота ведеться і де ви працюєте?
Ви знаєте, деякі вважають, що у нас девіз «запобігти, врятувати, допомогти» – це гучні слова, які не підтверджуються.
Угу.
Але останнім часом рятувальники ще більше доводять, що запобігти, врятувати і допомогти – це саме той формат, в якому ми працюємо. Ви бачите, що ми підвозимо питну воду, тому що люди вже понад 580 днів без світла і без питної води, тому що не запускаються водяні насоси на станціях з очищення води в прифронтових містах. В людей немає світла, тому наша головна задача забезпечити мінімальний кейс для того, щоб аби люди вижили. І таким чином питної води з початку повномасштабного вторгнення ми вже привезли 105 тонн.
Угу.
Майже кожного дня наші рятувальники виїжджають в небезпечні куточки області. І найголовніша мета – це надати людям питну воду, тому що без води людина не існує. Крім того, 9380 тонн технічної води підвезли. Розумієте, є різні потреби, навіть попрати білизну і все інше, потрібна технічна вода. Ми активно привозимо продукти харчування і хліб, тому що це найголовніше, аби людина змогла вижити. 100 тонн з початку повномасштабного вторгнення наші рятувальники перевезли вже і передали людям на прифронтових містах нашої Запорізької області. Крім того, ми намагаємося активно допомагати безхатькам і пухнастикам, хвостатим тваринкам, які залишилися там. Ну, іноді господарі, які виїжджали, не мали змоги забрати їх з собою, тому залишали на сусідів, сусіди ще перепоручали сусідам, і таким чином тут творились цілі такі собачі, котячі клани. Є люди, які опікуються там 10 котів, 15 собак, тому що вони всі збігаються, гуртуються і таким чином також виживають. Дуже боляче на це дивитися. Ну, коли хазяїва виїжджали, вони ж не навмисно, вони думали, що сусіди будуть, а сусіди теж виїхали, тому що не було іншого вибору, або хату розбили, або, ну, різні, не просто кинули їх, різні причини, і кожну причину можна проаналізувати, проникнутися цим болем.
Теж виїхали, можливо.
Тому завдяки волонтерам, які нам активно допомагають, ми також намагаємося возити корми. От останнього разу їздили. Було не дуже багато кормів, але вирішили, що ми розділяємо це на всіх порівну і активно шукаємо ще волонтерів, які зможуть допомогти.
Це дійсно дуже важлива справа. І багато там людей залишається ще.
Зараз активно йде примусова евакуація з цих небезпечних місць. В основному це маломобільні, хворі, літні люди, тому, які не можуть собі зарадити. До цієї роботи залучаються не лише рятувальники ДСНС, місцеві органи влади, Товариство Червоного Хреста, загін швидкого реагування, співробітники поліції, колеги наші. От, і дітей не залишилося на цих територіях, це наше майбутнє, тому ми повинні були забезпечити їх безпеку. А літніх людей поступово вмовляємо, тому що, знаєте, як переконати літню людину, яка все життя будувала, це дуже складно, вони не ведуться.
Ну, ваші колеги говорили на студії, що це дуже складно. Іноді неможливо навіть.
І от пам'ятаю інтерв'ю з одною жінкою, вона каже: у мене 13 котів, 16 собак, як я їм поясню, що я повинна виїхати і врятувати своє життя, на кого я їх залишу? От, вона навіть зробила заповідь доньки, сказала, що поховаєш мене тут під липкою, навіть на кладовище не вези, бо там небезпечно, там обстрілюють. Ну, ось така свідомість у людей, що вони залишаються, тому що вони мусять. Ми вмовляємо, розповідаємо, які будуть гарні умови, що ми тварин пристроїмо
З тваринами забираєте також.
з тваринами забираємо, але ні, так от люди вважають, що навіть готові, якщо така доля, то ми готові. Але це неправильно. Необхідно подбати не лише про себе, а й про своїх близьких і рідних.
Нещодавно Головне управління ДСНС області отримало новий пожежний автомобіль. Розкажіть, будь ласка, детальніше, звідки він, для чого, як допоможе у роботі?
Це дуже така урочиста подія була, тому що я особисто керувала цим проєктом. Він відбувся завдяки співпраці з швейцарськими колегами, професійними рятувальниками і добровольцями швейцарськими. Ми бачимо, як машина їхала дорогами Євросоюзу, як вона приїхала до нас у Запоріжжя. Ми її уквітчали українським віночком, тому що у швейцарців є така добра традиція кожній машині давати жіноче ім'я. І коли вони знімали її з бойового чергування там у Швейцарії, в містечку Цолікон, вони сказали: "Вероніка, ти нам служила вірою і правдою, але ми з тобою на сьогодні прощаємося, ти їдеш в Україну з вірою у перемогу, рятувати людей там". Це дуже було зворушливо, і ця машина цінна тим, що вона маневрена, вона має дуже, ну, гарні показники, на ній є все рятувальне обладнання. Нам віддали її майже в повному комплекті, і ще й дали запасні колеса, ну, так звані запаски. Тому ми дуже раді, що от Швейцарія з таким ентузіазмом, скажімо так, поділилася з Україною. Отримали ми її майже благодійно, в неї дуже велика там вартість, але за один символічний євро вона приїхала до Запоріжжя.
Угу. Давайте ще трішки поговоримо про літній сезон, який вже начебто завершився, але вода у водоймах Запорізького регіону ще тепла, і дехто продовжує купальний сезон, хоча офіційно його навіть не було відкрито. От яка безпекова ситуація на воді цього року? Багато людей, можливо, загинули навіть під час купання.
Знаєте, навіть незважаючи на військовий стан і на те, який ризик є для життя людей, відвідування місць з масовим скупченням людей, да? Ну, на пляжах же немає укриттів, і куди люди будуть ховатися в пісок. Ну, це ж то теж потрібно розуміти заради власної ж безпеки і безпеки своїх дітей. Люди замість того, щоб прийняти душ і якось охолодитися, освіжитися, все ж таки йшли на природу. Ну, один з пляжів функціонував, це правобережний був, бо там є рятувальний пост, частково функціонував пост на центральному пляжі. От, але всі інші місця, які раніше були, скажімо так, дозволені до купання і де місцеві органи влади забезпечували безпеку, тобто перевіряли дно, встановлювали там щити інформаційні, проводили відповідну роботу. На сьогоднішній день жодний ставок не здатен, не пригоден до купання, тому що і так от на кінець сезону, хоча на сторінках Фейсбука ми бачимо, що люди продовжують купатися, і дехто вже закриває купальний сезон, а дехто не хоче його продовжувати навіть до моржування. Ну, схаменіться, подумайте, що це дуже небезпечно, тому що Життя і здоров'я, воно найцінніше, що в нас є. В поточному році на водних об'єктах області потонуло 18 людей, з них двоє дітей. Дуже прикро, що ці двоє дітей потонули, коли батьки були майже поруч. Люди виїхали на відпочинок десь на острови, і таким чином недоглянуті були діти безконтрольно, які пішли купатися, дно не перевірено.
Це одна родина?
Ні, це різні родини, різні два випадки. От, але все ж таки, незважаючи на те, що і батьки нібито були поруч, але діти все ж таки потонули. Дитині багато не треба. Старі люди кажуть, що можна втопитися навіть у склянці води. Вода потрапила в легені, все, дитина захлинулася. Підводні ями, особливо змінився рельєф річки Дніпро після того, як відійшла вода. Різноманітні течії, ключі, які б'ють з-під води. Все це створює оті небезпеки, а дно не перевірено, ми ж не знаємо, що там на дні. Тому така небезпекова ситуація, вона буде продовжуватись, поки рівень нашої свідомості не зросте до європейського.
Доки кожен не почне дбати про себе і про свою безпеку і бути більш відповідальним, особливо якщо це стосується дітей, нагляду за ними. Я дуже дякую вам, пані Юлію, що завітали. Знаю, що попереду ще осінні небезпеки, але це окрема тема окремої програми. Зараз, на жаль, наш ефірний час завершується. Дякую вам.
Дякую, на все добре. Поки, як казали наші бабусі, готуй сані влітку, поки є час, приготуйтесь до опалювального сезону, про що ми поговоримо в наступній програмі.
Угу. Дякую вам. Ми спілкувалися з Юлією Баришевою, начальницею відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС області. Не нехтуйте власною безпекою, дотримуйтесь всіх необхідних правил і у разі чого одразу телефонуйте 101. А я бажаю вам гарного завершення дня, бережіть себе і хай щастить.